Вітаю! Впевнений, що вам це вже набридло, але <laughs> Європа, не повірите, оголосила санкційний пакет. І ось у Франції сказали, ми тепер працюємо над новим, ще більш потужним пакетом санкцій. Я не втомлююсь постійно говорити про те, що ці всі пакети санкцій – це все мертвому припарка. Воно так не працює. І я сьогодні ще запишу велике відео про те, чому санкційні пакети не працюють. Якщо дуже схематично і коротко, є світові баланси. Потягнувши за одну ниточку, ми отримуємо халепу в, іншій, в іншому боці. Тобто, коли Європа говорить, що вони ведуть потужні санкції, це обман. Ну, я хочу, щоб ви це розуміли. Це обман. Обман полягає в тому, що вони не можуть ввести потужні санкції, адже потужні санкції проти Російської Федерації – це автоматично ускладнення собі життя. Поясню на прикладі нафти. Уявіть, що Російська Федерація умовно повністю заблокована в санкціях. Не торгує нафтою, не торгує газом, не торгує корисними копалинами, не торгує, ну, наприклад, там різними металами важливими, золото, срібло, олово. Немає цього, все, зупинилося. Що буде в світі? Якщо коротко і схематично, вартість цих ресурсів буде зростати. Якщо ще до цього підв'яжеться, наприклад, Іран, то вартість на енергоносії може досягти рекордних показників. Пам'ятаєте, колись були такі ціни дуже високі, і Європа перша ж потерпала від високої вартості енергоносіїв. Задайтесь питанням, якщо Європа станом на сьогодні купує нафту по п'ятдесят доларів за барель, давайте за шістдесят хай, шістдесят, то чи захоче вона купувати нафту по сто двадцять доларів за барель, а по двісті двадцять доларів за барель? А це реально. Це може статися, якщо будуть введені великі санкції. Просто зверніть на це увагу. Є баланс. Закривши можливість протоку великої кількості енергоносіїв на ринок світовий в одній державі, яка постачає багато, ти фактично утворюєш сам своїми ж руками конкуренцію, нестачу.
Дефіцит. І, відповідно, енергоносії зростають. Тому Європа фактично грається з Україною як кошка й мишка. Вони не можуть вести тотальні санкції. Не можуть. Тому що це буде удар по їх економіках. І вони цього ніколи не зроблять. Вони будуть вводити двадцятий пакет санкцій, двадцять п'ятий пакет санкцій, куди будуть потрапляти нові компанії, нові е, кораблі тіньового флоту, будуть потрапляти нові люди. Але це не будуть тотальні санкції, які допоможуть Україні реально, суттєво, потужно боротися з нашим ворогом. Тому що є баланс світового ринку. І Європа перша, яка буде робити все, щоб цей баланс не порушити. Бо в самої Європи насправді немає нафти, газу, рідкоземельних ресурсів, вугілля в достатній кількості. Багато чого немає, що можна закупити за не дуже дорого, особливо зараз. Як приклад можу привести такий метал, як титан. Титан, він дуже важливий. Він дуже важливий в авіаційній промисловості. Він дуже важливий в оборонній промисловості. Він дуже важливий в ай ті-сфері виробництва, інженерії. Але титану недостатньо в світі. І одний, один із гігантів, який виробляє титан, знаходиться, здогадайтесь де. Заборонити постачання титану до Європи означає поставити Європу перед обличчям, що титан буде коштувати. Він і так коштує дорого, а буде в п'ять разів дорожче. Бо титан виробляють всього по світу кілька десятків компаній. І, на жаль, так сталося, що в Російській Федерації в основному є гіганти з виробництва цього металу. Наступний приклад – мінеральні добрива. Що таке мінеральні добрива? Хто не знає, я поясню. Мінеральні добрива – це дорівнює газ, бо вони робляться з газу. Для того, щоб виробляти мінеральні добрива, ти повинен мати газові родовища. Немає сенсу виробляти мінеральні добрива, якщо в тебе нема свого газу. Тоді добрива будуть дуже дорогими. Що отримала Європа під час війни? Перше, це дешевий російський газ, і Європа сама може виробляти тепер мінеральні добрива, а це вся сільськогосподарська інфраструктура. І друге, вони можуть купувати добрива безпосередньо в Російської Федерації. З урахуванням низької ціни на газ Європа отримає низьку ціну на мінеральні добрива. До речі, мінеральні добрива не внесені до санкційного списку і не будуть внесені, тому що мінеральні добрива і деякі види металів, деякі види там, навіть газ в певних об'ємах віднесені до так званих критичних ресурсів. Отак як в Україні є критична інфраструктура, ну там, наприклад, Деякі релігійні установи, деякі гурти, деякі, деякі грантові організації і так далі. Цирк, наприклад, ну це на додачу до ДТЕКа є ще отакі грантові, є ще отакі заброньовані. Так от, є критичні об'єкти також і в світовому ринку. І до них віднесені в тому числі і е, мінеральні добрива. Російська Федерація постачає мінеральні добрива і до Сполучених Штатів Америки, і до Європи. І заборонити це ніхто не зможе, тому що вони віднесені до продуктової світової безпеки. А тепер задайтесь питанням. А хоче Європа купувати мінеральні добрива, газ, метали, дорогоцінні метали, коштовності, мінерали, ліс і так далі? Хочуть вони купувати це за ціни в два-три рази вищі. Бо якщо війна закінчиться, коли війна в Україні закінчиться, то так чи інакше ціна буде зростати. Вона була високою до початку війни. Згадайте, як Європа надзвичайно тужилась від тих цін, які виставляв Путін. І тому сьогодні вони дуже обережні з санкціями. Їм ці ресурси потрібні, і вони останнє, що хочуть зробити, це нашкодити собі в частині порушення балансу ціни на ці товари. Поки йде війна, поки Росія все-таки має право, має можливість, не право, а можливість постачати на світовий ринок нафту, газ, метали і так далі, поки тримається низька ціна. Закрийте повністю Російську Федерацію, ціна зросте, і Європа отримає сама собі своїми руками вириту яму. Вони цього робити не будуть. Але нам розповідають про те, що вони будуть робити санкції. Вони нам розповідають про те, що ці санкції будуть потужними. Вони розповідають, що санкції будуть руйнівними. Я вам на прикладі пояснив, на прикладах пояснив, чому це не буде. Нас обманюють. Роблять це гарно, ми робимо вигляд, що ми в це віримо, але це жодним чином не допоможе Україні. На жаль, але це та правда, яку ми з вами повинні знати. Не забувайте підписуватись, ставати спонсором каналу і бережіть себе. Знайте глибше, знайте правду. Це важливо, особливо під час війни. Це завжди важливо.